Одного яскравого та сонячного дня учні зібралися навколо Ісуса, щоб поговорити з Ним. У них було велике питання на думці. Хм, отже, Ісусе, хто найважливіший? Так, так. Хто найважливіший у Царстві Небесному? Так, хто найбільший? Бачите, деколи ми турбуємося про те, до кого ставляться найкраще – удома, у школі чи на дитячому майданчику. Учні не могли не цікавитися. Можливо, Ісус назве ім'я одного з них як найвеличнішого у Царстві Небесному. Що ж, Ісус, як завжди, розповів їм правду. Підійди, стань поруч. Він сказав: хто впокориться, як ця дитина, той великий у Царстві Небесному. Ісус сказав щось навіть дивовижніше після цього. І хто приймає таку дитину в ім'я моє, мене приймає. Ви чули це? Ось що значать діти для Ісуса. Ми всі знаємо, що дітей часто ігнорують чи деколи дражнять через те, що вони малі. Але Ісус любив проводити час із дітьми. Він навіть сказав: буде жахливо будь-кому, хто скривдить одного з цих малих. Бач, Ісус мав справедливе серце. Він піклувався про бідних, хворих та зранених ззовні й усередині. Чи відчуваєш ти, як сильно Бог любить та турбується про тебе?